Привіт, мої любі друзі! Вітаю вас! Дітки, а ви знаєте, що значить бути ввічливим? Ввічливою називають ту людину, дитину, які не тільки знають ввічливі слова, але й доречно вживають їх у спілкуванні з іншими. Давайте пограємо з вами зараз в гру та перевіримо, як ви знаєте ввічливі слова. Я буду речення починати, а ви спробуйте його правильно закінчити. Якщо настав світанок, вітайся, добрий ранок. Ще так вітайсь, малеча, як стемніло, добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт!». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, кажи «будь ласка». Образив кого ненароком ти, бач, йому не соромно сказати «вибач». Як ідеш вже, має значення сказати «до побачення». Впевнена, що ви знаєте усі ці слова ввічливості і завжди їх говорите іншим. А я з вами прощаюся. До зустрічі!